Всіх вітаю на каналі, мої дорогі друзі. Сьогодні розпаковочка однієї посилки з Aliexpress. Вирішив відокремити, перевірити на працездатність і показати відмінності даного товару від оригіналу. Це у нас сьогодні буде розпаковочка пульта до телевізора L G Smart T V. Подивимося, чи він працює, чи є якісь відмінності і таке інше. До речі, кого цікавить, вся правда про такого роду вентилятори є на моєму каналі. Останнім часом, в зв'язку з наступанням літа, багато бачу реклами, хайпу серед них. І я ще раніше замовив декілька таких вентиляторів, протестував їх з Aliexpress, розказав про реальну вартість і чи є взагалі сенс їх купувати. Тому дивіться на моєму каналі. Посилання на вказане відео щодо правди про ці вентилятори буде в описі до вказаного відео. Ну а зараз почнемо розпаковувати вказану посилочку, тому поїхали. Ну що, вказана посилочка приїхала до нас дуже швидко, за що я дякую продавцю. Кінцева доставочка Укрпочтою. Зараз ми розпакуємо і порівняємо з оригіналом. Оскільки телевізору вже шість років, тому виникла необхідність замовити вказаний пульт. А у нас в Україні ціни на них значно вищі, ніж на Aliexpress. Як можемо бачити, пакування без будь-якої пупирочки, але візуально пульт ніби не пошкоджений. Хоча хотілося б кращого пакування, оскільки доставка буває різною. Так от, що ми можемо бачити наразі? Ідентифікація по штрих-коду, універсальний пульт керування і прописано ряд моделей. У нас модель шістдесят чотири P L F, це серія дев'ятнадцятого року, куплений в Польщі. Ну, я думаю, що вони синхронізуються з різними моделями L G. Як можемо бачити, з цього боку серійний номер. І зараз розпакуємо, глянемо. До речі, ціна на нього зараз буде в куточку екрана. Дуже по вигідній ціні його купував. На перший погляд пульт набагато легший, ніж оригінал, але кнопочки м'ягенькі і виглядає дуже, в принципі, пристойно. Відсік для батарейок розміру три А. Має запах пластику, але це нормально. І розташування кнопок і все інше, в принципі, як на оригіналі. І зараз я достану оригінал, який за шість років користування вже дуже піднатаскався, і порівняємо їх. Видно, що форм-фактор трішки інший, оригінальний пульт трішки тонший і трішки вищий. Але не суть, розташування клавіш однакове повністю, тому думаю, що буде непоганою заміною на, для такого пульту. Ну, у мене цей пульт ще працює, а замовляв я людині, в якої він розбився. У мене також немає блоку батарейок, Кришечки десь загубилася, але так і використовую, ще він працює. Але за цю ціну я вважаю, що непогано отримати нову модельку. Посилання на нього буде в описі. І зараз ми перевіримо, вставимо батареєчки, перевіримо, як він працює з телевізором дев'ятнадцятого року. Так, ну що, друзі, пультик працює, в принципі, непогано. Вже м'якенько натискаються клавіші, протестував його, всі кнопочки працюють. І ви знаєте, що дійсно, мені кажеться, що да, потрібно замовити і собі такий пульт, тому що мій старенький вже також має деякі моменти з натисканням клавіш, тому пульт функціонує. Тому дійсно, друзі, дякую всім за перегляд і дякую продавцю за доставочку такого непоганого пульту дуже-дуже швидко. Тому посилання на вказаний девайс буде в описі. Я рекомендую цього продавця. Дуже швидка доставочка. А кому цікаво інші розпаковки на моєму каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставте підписки на канал і коментарі. Все, до нових відео. Пока-пока.